Щороку у день депортації кримські татари із усіх регіонів півострова збираються на головній площі Сімферополя на жалобний мітинг, аби вшанувати пам'ять жертв сталінського режиму і нагадати владі про невирішеність проблем репатріантів. Лідери народу кажуть, що геноцид проти кримських татарів триває, оскільки правові наслідки депортації не зліквідовані, а народ до цього часу роз'єднаний. двісті п'ятдесят тисяч кримських татарів ще перебувають у місцях заслання. Україна самотужки не може впоратися із великим вузлом проблем депортованих, що повернулися у Крим, а міжнародна спільнота явно не поспішає з допомогою, навіть Туреччина не стримала своєї обіцянки збудувати для братів, як там називають кримських татарів, тисячу будинків. Дві третини коштів на реалізацію державної програми облаштування репатріантів має віднайти уряд автономії, що, звісно ж, нереально. Лідери Меджлісу вважають, що соціально-економічні і культурні проблеми кримських татарів неможливо вирішити без реабілітації політичних прав народу.
В рамках суверенного независимого украинского государства мы неизменно будем следовать по пути восстановления своей национальной территориальной государственности. Иного не дано, ибо это вопрос существования и развития нашей нации, вопрос нашей чести и нашего национального достоинства.
Наполягаючи на визнанні кримських татарів корінним народом України, що має право на самовизначення у межах кримської автономії, визнання Меджлісу повноправним представницьким органом, політичні лідери кримських татарів запевняють, що залишатимуться фактором стабільності у Криму і стоятимуть на заваді проявам шовінізму і сепаратизму.
Вулиця у сто дві сходинки. Колись це був найбагатший квартал Бахчисараю. Тут жили ювеліри. Самі ж ювеліри щороку і лагодили ці сходи. Після депортації їх жодного разу не ремонтували. Для останнього з роду бахчисарайських ювелірів Айдера Асанова це сходи пам'яті.
Она изнашивалась. И в следующий год.
Тепер, через шістдесят років, він знову може крокувати вулицею свого дитинства.
Салам. Да.
Може ввічливо привітатися із новими хазяями дому, де колись жив.
Да, да.
Але вже не сила пригадати, як перекладається старовинна назва вулички – Осмакуня. Тепер це Більшовик. Пам'ятає лише, що його пращури називали вулиці за ім'ям найближчого фонтана.
двадцать четыре и восемьдесят четыре, шестнадцать, сто двадцать четыре и шестнадцать, сто сорок лет этому фонтану.
Зводити їх було священним обов'язком. Фонтан висох.
Нет, я...
Вода, яка тепер тече вулицею, чужа і каламутна.
Вот этот дом брата моего деда. Вот этот дом брата моей бабушки. Сейчас проходишь, как вам найти слов, резко тоже не хочется.
Слова, яких не хочеться вимовляти Айдеру, кримські татари пишуть на транспарантах: «Віддайте землю, зробіть нашу мову офіційною, визнайте геноцид». Слова, які неприємно читати, але заплющувати очі вже не виходить.
Перекличка! Перекличка!
І так вже два місяці, щовечора і щоранку, двісті сімей із сіл поблизу Сімферополя сходяться на окуповане поле. Так, це захоплення, самозахоплення державної землі.
Ой, ой, снимает его, снимает, вот он.
Вони зведуть тут будинки і посадять городи. Це не припущення, констатація факту. Метод перевірений на усьому узбережжі. Після судової тяганини на захоплених клаптиках виростають цілком легальні поселення.
Акимов Сад... Акимов Сердар.
Щодо сумління, нехай спить спокійно. Тут також залізні аргументи.
Это научная земля, они его отдали под аренду на два года. Значит, земля им не нужна, значит, выходит вообще. А сад вообще списанный. Вон коровы пасутся. Почему это не отдать народу, чтобы они построили дома и жили, чтобы?
Деякі місцеві, не надто приязні до переселенців, обурюються. Бідний татарин – це ж анекдот, не в камеру буде сказано.
Короче, заказной Лола там играла последний.
Боже борони, завтра випадково хата згорить.
Она взяла, фу, да, меня.
Утім, є українці, які приєднуються до захоплень землі.
Раз.
У кожного на те свої причини.
Просто отделение.
Трехкомнатная квартира, сорок два квадрата. Четвером.
тридцать пять лет всю жизнь отдала работе в селе, и мне вот так.
Доля цього шматка кримської землі уже вирішується у Києві. Ті, хто претендують на нього, не приховують. Треба устигнути до нового дві тисячі сьомого року. Тоді почне діяти закон, який дозволяє землю продавати, а на приватну територію мітингувати уже не прийдеш.
Мы люди живучие, все перенесем.
Безапеляційні заяви, захоплення, демонстрації.
У вас все во времянках живем.
У філософії самих кримських татар це час збирати каміння. Каміння своїх будинків, палаців та фонтанів, розкидане у сорок четвертому радянською владою.
Да, это старый дом разбирали под фундаментом вот этого все.
Інших мешканців дедалі більше обурює те, що татари здатні із цього каміння побудувати.
Под камнями. Это а, остатки от ханских садов.
Невдовзі ханські струмки у мініатюрі прикрашатимуть готельний комплекс, який розбудовує у Бахчисараї татарське подружжя. Підприємливості переселенців слов'янське населення відверто заздрить. Останній з могікан, єдиний, хто вижив після депортації, майстер татарської філіграні дідусь Айдер, після шістдесятирічної перерви знову плете срібне павутиння. Премудрості справи потроху витягає з юнацьких спогадів автентичні візерунки з пам'яті генетичної. Серед учнів його майстерні є тепер і українці. Опанувавши рідкісне мистецтво, можна добре заробляти. Айдер же радіє, що срібно-золота філософія його пращурів тепер не загине, а болить йому, що майстерню довелося відроджувати на гроші іноземних спонсорів.
Это был мужской пояс. Это мужчины носили.
До того рідного, що хотіли б зберегти кримські татари, Україні ще не було діла.
Başqa türlü olacaq
Приймач у кабінеті редактора кримсько-татарської газети на оптимістичній хвилі. Рідна мова потроху одужує.
Раритетное, так сказать, издание.
На стіні стара мапа, де Крим – ханство. На столі листи від одноплемінників, які ще не розучилися писати татарською.
Оно отражает события, произошедшие в четырнадцатом пятнадцатом. Selâm aleyküm, ürmetli Qırım muarririyeti. И пишет, neden bu alğa qaldıq? Почему мы оказались в такой ситуации, положении?
Дописувачі газети на вагу золота. Якщо розмовна татарська живе на побутовому рівні, граматичні правила знають одиниці.
То есть это вот.
Хоча, жартує Бекір, татарський у Криму все ж легше, ніж український.
Ды.
Татарських газет аж дві, українська – одна.
Selâm aleyküm, yaşlar.
У дворі редакції нетипова картина. Українці за власним бажанням опановують татарську.
Selâm aleyküm, yaşlar.
Qırımtatar teatrine nasıl barmaq mümkün?
Yapasıñız.
Вінничанинові Руслану ще не вдаються складні збіги приголосних, але він наполегливо вчить мову друзів.
Народ достаточно интересен, и вот, наверное, чтобы больше узнать, как-то понимать, почему он так себя ведет, почему он так поступает или как-то он не поступает. То есть, у меня много друзей, и с ними мне хочется общаться на их родном языке. По крайней мере, им приятно, и мне приятно, что им приятно.
Евеліні знімальна група Т С Н зіпсувала сюрприз. Вона ходила на заняття крадькома від батька, він татарин, мати росіянка. Хотіла здивувати, хоча головну фразу знає з дитинства.
Men seni sevem. Как я его люблю, больше ничего.
Вони потроху забувають рідну мову, але добре пам'ятають ляпаси історії. Вони дуже б хотіли переписати своє минуле, але від цих спроб чомусь з'являються ляпки на сторінках новітньої історії України. Вони обрали собі батьківщину, але батьківщина ще не прийняла їх. Сучасна незалежна Україна і, зокрема, кримська автономія ніяк не визначиться, як і взагалі чи варто спокутувати гріхи, що дісталися у спадок від історії. Як, тримаючи марку демократичності, заспокоїти на півострові хвилі татарського невдоволення, аби вони не переросли у цунамі. Поки ж влада тримає глибокодумну паузу, прості люди шукають свої рецепти порозуміння. Айдер не шкодує для українців древніх секретів філіграні. Руслан опановує мову друзів. І навіть війну за кримську землю представники різних народів тепер ведуть спільно. По іншу сторону барикади, за великим рахунком, залишається сама влада.
На цьому фото шістнадцятирічний Енвер Сейтасанов біля нового будинку. Звели його з батьком у сороковому, але пожити там не встигли. Під час війни туди заселилися фашисти, а вісімнадцятого квітня сорок четвертого року, рівно за місяць до депортації, Енвера призвали до армії праці. Хлопців везли залізницею. Назустріч до вже звільненого Криму йшли ешелони з військовими. На станції один із них відкрив хлопцям страшну правду. Солдати мали забезпечити депортацію.
Сейчас, говорит, вас, вас отправят туда, ваши семьи тоже отправят, говорит, потом. Вот он так сказал, и люди чуть не сбили этого лейтенанта.
Вот что было.
Депортовані на місяць раніше за свій народ юнаки будували у Казахстані нафтопереробний завод. Їх тримали за колючим дротом під вартою, годували трохи краще за полонених німців, які працювали поруч. Лише через два роки Енверу вдалося знайти рідних. Батьків з молодшим братом вислали у Марійську автономію працювати на паперовому комбінаті. Жили у бараках без дозволу виходити за межі резервації. За порушення комендантського режиму двадцять років таборів. Відвідувати батьківщину кримським татарам дозволили наприкінці шістдесятих, але оселятися тут вони не могли. Відтоді щороку Енвер приїжджав у рідну домівку гостем, а у сімдесят дев'ятому, через сорок п'ять років після депортації, викупив свій же будинок.
Люди говорили, много не давай, много. Я говорю, свой дом <laughs> покупай. Не договориться. Он, она сказала, что пятнадцать тысяч. пятнадцать тысяч, я говорю, отдам.
Повернутися у рідні стіни вдалося лише кільком родинам кримських татар. Більшість збудували нові оселі. Однак проблеми повернення народу на батьківщину, кажуть у Меджлісі, влада, на жаль, звузила лише до облаштування. За вісімнадцять років незалежності Україна не ухвалила жодного закону про поновлення прав кримських татар. Така байдужість, вважає лідер народу Мустафа Джемілєв, дуже загрозлива, адже українська держава ризикує втратити свого єдиного союзника у Криму.
Крымские татары в этом красно-коричневом регионе, которым является Крым, это основная организованная сила, которая в меру своих возможностей противодействует сепаратизму и отстаивает евроатлантический курс Украины.
Завтра у Криму почнеться Всесвітній конгрес кримських татар. Чекають на делегатів з багатьох країн, де є кримсько-татарські діаспори. Це перша спроба об'єднати народ, розкиданий по світу, зокрема і через депортацію. Наталя Сафіханова, Андрій Курдюков, Крим, Т С Н, один плюс один. Аріре Ханом було п'ятнадцять років, коли вночі до їхнього будинку в Сімеїзі прийшли озброєні солдати. Сказали, на якийсь час треба поїхати, щоб розмінувати приміщення. У самій нічній сорочці, взявши тільки книжку, Аріре сіла у потяг.
Так набили, что вот эти у меня колени так болели, вот так остро болели, что я плакала и просила: дядя, можно я вот или кто там был, протяну ногу.
Їх везли у вагонах для худоби, майже не годували і не давали пити. Нескінченна дорога тривала цілий місяць. Родину розлучили. Аріре потрапила в Узбекистан. Людей розселили по брудних та вогких бараках. Спали на голій долівці.
Вот все лежат на полу, умирают, семьями, семьями умирают. Я боялась смотреть, как шарахались от нас вшивы. Я веником подметала себя. Мы выходили когда с этого общежития, вот так, сметались друг с друга вши.
На рівні з дорослими діти важко працювали на будівництві. Щотижня кожен мав відмічатися в органах і не порушувати п'ятикілометрової зони. Сюди ж просто з фронту поверталися чоловіки, кримські татари.
Пришел, спросил, ну все молчат, как скажут, сын умер, жена умерла.
Ну, никто не говорит, ну, одна старушка сказала: Бог дай тебе терпение, детка. Он как завыл, он такой седой стал, он так бился, он так кричал, я никогда не могу это забыть в ушах. Ну, представляете, человек с, с, с Берлина пришел.
Лише в дев'яностому Аріре повернулася в Крим. Сьогодні, як і щороку в цей день, іде на мітинг. Понад двадцять тисяч кримських татар зібрав скорботний мітинг на центральній площі Сімферополя помолитися за загиблих та вкотре висунути вимоги владі. Земля, повернення історичних географічних назв та ухвалення законів про відновлення прав депортованих. Кримські татари рік від року вимагають того ж самого. Напередодні лідери народу поставили ці питання перед президентом.
Решается вопрос по соборной мечети, по приданию статуса национальному заповеднику Бахчисарайскому ханскому дворцу. Будет пересмотрена программа финансирования депортированных народов.
Будем говорить о необходимости созыва Всемирного форума по проблеме крымско-татарского народа с участием самых авторитетных международных организаций. Мы уже достигли соглашения в этом плане с Парламентской ассамблеей Совета Европы, с Европарламентом.
За роки незалежності Україна так і не ухвалила жодного закону про відновлення прав депортованих. Таке зволікання, вважає лідер Меджлісу, може призвести до втрати самобутнього і стародавнього народу. Наталя Сафіханова, Андрій Курдюков, Крим, Т С Н один плюс один.
Я этого никогда не забуду и не смогу простить.
Дідусю Алі минув вісімдесят четвертий.
Говорит, добровольца.
У травні сорок четвертого року він був підлітком.
Звание сейчас не помню, последний ноль семнадцать взял сам.
Війна закінчувалася, і всі чекали на рідних із фронту.
Тогда было мне уже лет семнадцать. Было радости, что Красная Армия пришла. Мы, пацаны, даже встречали, но наших никого не нашли. Утром, еще до рассвета, так по-варварски ворвались домой. И все с оружием, с автоматами, кто с винтовкой.
За лічені години без речей, документів і їжі їх зібрали на площі перед школою. Надвечір татар заштовхали у закриті товарні вагони і повезли у невідомому напрямку.
В деревне я один только по-русски и говорил. Люди не понимали, что делается, что говорят, что делать будет. Люди ничего не знают, ко мне подходят, спрашивают, что они собрали, расстрелять или что. Да нет, говорят, что куда-то высылать будет.
В офіційному документі про депортацію татар було вказано, їх виселяють до Казахстану і Узбекистану за співпрацю із фашистами під час окупації Криму. Радянські спецслужби звинувачення у пособництві ворогу висунули лише шістьом тисячам татар, а покарати вирішили усіх – майже сто дев'яносто дві тисячі. Дослідник Олександр Лисенко каже, звинувачення у колабораціонізмі було лише приводом. Сталін, для якого перемога у Другій світовій була вже очевидна, вирішив продовжити свій експеримент зі створення єдиної радянської нації.
Він хотів, можливо, Стерти такі разючі відмінності національні і створити спільноту, яка була б, по-перше, політично лояльну і максимально етнічно однорідну. Кримсько-татарське населення стало жертвою оцієї політики Сталіна.
Свою Мер'єм дідусь Алі зустрів на Уралі. Разом дев'яносто першого вони повернулись у Крим. Відтоді в них є двокімнатна квартирка і садок під вікнами. Повернувшись на батьківщину, татари так і не отримали всього, що у них відібрали.
Вот здесь я живу, вот здесь я сплю. Меня все устраивает, чисто, аккуратно.
Руслан народився у депортації, а зараз наче вигнаний зі своєї батьківщини вдруге. Тимчасовий прихисток він знайшов у Чернівцях.
Мне кажется, что четырнадцатый год и восемнадцатого мая будет еще одна депортация нашего народа. То есть, что было в сорок четвёртом году депортировали, что сейчас идет геноцид.
Відтоді, як російські окупанти заборонили повертатися додому їхньому лідеру Мустафі Джемілєву, розпочалися обшуки і допити кримських татар. Усім Еф Ес Бе Росії закидає одне і те ж – тероризм.
В два или в три дня было вызвано более ста пятидесяти человек э, крымских татар, как мусульман, и где, значит, интересовались у них тем, э, вот, э, независимо от вашего возраста, как вы пришли к тому, что необходимо вот, э, значит, жить так традиционно, как могут э, верующие. С каких пор вы начали посещать мечеть?
вісімдесятичотирирічний Алі Алієв уже нікуди не піде зі своєї землі. У депортації він засвоїв одну просту істину.
Люди крепко держались друг за друга, выжили.
Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Алла Спрінчина та Вадим Зарицький, Т С Н, один плюс один.
Цей вантажний вагон стане сьогодні машиною часу. Пункт призначення – тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, той самий, котрий вписаний кров'ю в історію кожної кримсько-татарської родини. Десятеро добровольців, діти та онуки депортованих погодилися відчути на собі те, що пережили їхні пращури. Живий урок історії проведе для них син депортованих, відомий актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв. Той самий, який розповів світові про трагедію кримськотатарського народу у фільмі «Хайтарма».
Тихо! Внимание! Крымские татары! Предатели советской Родины!
Готуючись до експерименту, я хочу зібрати гіркі спогади тих, кого сімдесят років тому енкаведисти закидали у скотські вагони і відправляли у невідомість. Більшість свідків в анексованому Криму. Цьогоріч окупаційна влада півострова заборонила кримським татарам мітинги пам'яті. вісімнадцятого травня ми їдемо туди, де мітинг буде. Це Новоолексіївка, Херсонщина.
Як і сімдесят один рік тому, небо плаче разом із цими людьми, але пам'ятний захід триває. У Новоолексіївці та сусідніх селах кілька тисяч кримських татар. Це ті, хто першими ще наприкінці шістдесятих років намагалися прорватися із заслання на батьківщину. З Криму їх знову гнали, але на Херсонщині вже можна було закріпитися. Сім'я Умєрових, до якої ми йдемо в гості, живе тут сорок п'ять років.
Можно к вам? Ага, заходите.
Азіме дитиною пережила депортацію. У сорок четвертому їй було п'ять, її чоловіку Рустему дев'ять, сестрі Сарє десять років.
Ночью, и как раз в это время дождь шел. Вот я как сейчас помню. И вот э, они зашли и сказали: пять минут вам сроку собраться.
Ну, мы как дети, нам, э, откуда мы знаем, да, какая ситуация, э, свои игрушки, свои эти начала собирать. Мама там говорит: ничего не трогайте, берите э, сама одежда.
Бабуся Рустема схопила найцінніше – Коран. Ось вона, та сама священна книга, яка пережила депортацію за кількадесят років, знову повернулася в Україну. Молитва, каже Рустем, допомагала не збожеволіти у тих клятих вагонах.
Аллаху ла илахи илля хувел хайюл кайюм ла тахузуху синатун ва ла навм. Лаху ма фис самавати ма фил ард. Ой, страшное дело было тогда. Вагоны, да, еще, это еще хорошие, там щели были насквозь пальцы. Человек, наверное, двести. И целый месяц ехали.
На коротких зупинках з вагонів викидали мертвих, ховати не було часу. Живі намагалися розкласти багаття і зварити бодай жменьку каші для дітей.
Кто успел, забрал свой котелок, в в вагон. А кто не успел, этот охранник проходит, раз, пнул, как-то, по вагонам крикнул, и все. <laughs>
Без корму, без воды, как селедки.
Остановками.
Набились там битком.
Простыня, у кого тряпки были от детей, от
Все кричали, что некоторые, извините за выражение, туалет хотели. А что туалет, у кого кастрюлька или ведерочка было, туда ходили все.
выливали.
Тут же и мужики, тут же женщины, тут же дети.
Одеялом закрыли угол.
Да. Ходили в эту кастрюльку и еще и, и выливали потом.
И выливали на ходу.
Здається, такий тілесний і психологічний досвід має закарбуватися у ланцюжках Д Н К і передатися усім майбутнім поколінням цього народу. Наші добровольці вже готуються перевірити цю гіпотезу. Ми зібрали десятеро кримських татар різного віку та статі. В залізничному депо на них чекає такий самий вагон.
Э, Я лично узнал о том, что мы депортированы Где-то в классе четвертом.
Ахтем народився в депортації в Узбекистані. Його батьки були активістами руху за повернення кримських татар на батьківщину. вісімдесят дев'ятого року родина Ахтема, як і більшість кримських татар, нарешті змогли повернутися додому. дві тисячі тринадцятого вже дорослий актор та режисер Сейтаблаєв знову посадив тисячу своїх соплемінників у телячі вагони для зйомок художньо-документального фільму «Хайтарма».
Никого упрашивать не пришлось. Не было нужды, потому что люди хотели сами соучаствовать в этом. Для них это горькое, но лекарство такое.
Поки добровольці їдуть, ми з Ахтемом на місці вже оглядаємо вагон. Він не зовсім такий, як у сорок четвертому, каже Ахтем.
И они ниже, на самом деле, те аутентичные ниже.
Там еще меньше воздуха.
Да, да, там еще меньше воздуха.
Добровольці вже тут.
Ахтем. Ахтем? Ахтем. Ахтем. <laughs> Кто-нибудь бывал тогда когда-нибудь в таком вагоне внутри? Нет. Нет, не бывали?
В оригіналі ані драбини, ані дерев'яного насту, як у фільмі. Людей просто закидали в вагони. Ми вирішили обійтися без цього.
В них перевозили до этого крупный рогатый скот, да, или лошадей. Запах был совершенно непереносимый. Мы останавливали в основном для того, чтобы открыть двери и спросить, есть ли мертвые в вагоне, и повыбрасывать их.
Після невеликої лекції з промовистими подробицями і неформального спілкування з Сейтаблаєвим ми лишаємо добровольців самих. Ми попросили їх уявити, що в вагоні ще двісті людей і зайняти відповідну територію. Встановили камеру і забрали мобільні.
Я дам вам.
Вони простоять так десять хвилин, лише десять хвилин. Час пішов.
Все, десять хвилин закінчилось.
Не всі витримали цей час у потрібній близькості. Всіх вже за десять хвилин замучила спека і спрага.
Если честно, это самое ужасное, наверное, десять минут моей жизни, потому что нереально вообще провести там хотя бы час. Уже десять минут находишься, тебе сложно дышать. Очень жарко там, все давит, тут атмосфера давит.
Я думаю, сколько у меня могло быть родственников, если бы они не умерли по дороге.
Цей хлопець весь час мовчав і вийшов з вагона останнім.
Сразу вспомнил а, Освенцим, потому что сейчас там, ну, такой большой открытый музей. Хорошая, наверное, мысль вот создать такой же музей под открытым небом и даже в вагонах, Посвященный депортации. Таким образом, ты лучше поймешь людей, да, и почему они делают то или иное, потому что у них такая вот история.
Учасники експерименту зізналися, у душному вагоні їх рятувала думка, що це лише на десять хвилин. Вони точно знали, де опиняться, коли вийдуть з вагона, і знали, що вийдуть живими. Тисячі кримських татар не витримали смертельну подорож сорок четвертого. Половина переселенців померла від хвороб та голоду у чужих краях. У цьому, здається, й полягала суть сталінського переселення. Ольга Кашпар, Юлія Дячук, Андрій Романок та Дмитро Большаков. Т С Н Тиждень, один плюс один.